Я думаю, що ми продукт пробудження. Нас колись не було, і ми є, бо прийшли люди і поволі нас збудили. І сьогодні виходить час нашого пробудження в людей. До цього часу нас пробуджувало в українців. Українець – героїчний козак, що буде битись до загину за свою батьківщину. Підемо, поб'ємо, переможемо. Створимо кроти і базар, вмремо героїчно. Підемо в бій і переможемо. Українці не думають інакше. Тільки так. Є ще такі, що думають це надолужити промовами, меморандумами, відкликом до сумління світу. Є такі, що говорять про терор, постріли в чужих міністрів. Все це дійсно засоби. Але створимо ми своє життя тільки повною свідомістю нас, як творців вартостей. Це просто страшно казати, але вийдемо ми до життя від землі, від мудрости, від нашого хліба. Будемо ми селянами, бо земля, на якій живемо, селянська. Вона дуже придатна родити хліб. Тільки мусимо стати селянами, свідомими своєї сили й покликання. Лишімось повільними, неблискучими, але будемо сильними й невгинними. Мусимо покласти наші дороги, мусимо збудувати дороги на землі і в повітрі. Почнімо думати про землю як підставу. Кожний думай, як маєш використати продукт своєї землі. Маєш його у вигляді хліба, найбільшого дару, що може дати земля. Мусиш обернути його у сталь і золото. Мусиш покласти ним собі дорогу до всіх кінців широкого світу. Мусиш ним прославитись.